Друзі, всім мої вітання. 13 липня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. І сьогодні, як є взяток, то є льот. Не несіть дурні, сіли, потрави. Ну ви в адекваті, кажеш вам, нема взятку, бджоли сім'ї нічого не несуть, ви сіли там бджоли немає. Ну, блін, ну не при собі, ну реально. Ну якби сіли там, коли відводок, то там понятно, що це там у нас, 20-й, це відводок. Навіть відводку, блін, якась бджола там он лазить, блін, зараз навіть покажу. Ну що за дурня, ну я в шокі, коротше. Зараз я розберу пару сімей, побачите, сіли чи не сіли, покажу льот. Ну, покажу, як коли взяток є, скільки води беруть, хоча на вулиці плюс 40. А коли нема взятку, то беруть вони 90-100 літрів. Умовно кажучи, 100 з копійками сімей. Що ви за... Ну, таке відчуття, що у вас ніколи бджоли, вулика не було, чи ви їх вивезли і ніколи воду їм не наливаєте, там вони самі по собі. Поїхали дивитись. Це, нагадую, це відводок. Це відводок. Достану ось до рамку, він сидить. Це просто біля нього став, сидить він ось так, та вже почав звалювати. Ось, сидить, це відводок. Є відводку бджола чи немає? До речі, навіть мед свіжак є. Ну, старий в переміжку з свіжаком. Відводок маток роздавав в 20-х числах травня неплодок. Відводки на 4 печатно. Є бджола? Зараз покажу, як воду беруть, коли взяток є. Тих дві доби був на пасіці напарник, то каже, що 2 дні принос був, але позавчора 80 літрів води забрали, значить приноса не було. Покажу, коли є принос, як вони воду беруть. Для нього теж покажу, бо йому теж іноді приноси сняться при 90 літрах води. П'ята година вечора. Пасіка гуде. Ось коли є принос по жолубам. Два тільки ската порожніх. Ось коли є принос, як бджоли плюс 40 воду забирають. Це багато забрали за цілий день? Я думаю, небагато. Літрів 30 максимум. Ну, зі скатами хай 40, блін. Ось такий льот у напарника, це коли є принос. Обльота немає зараз. Ось такий льот у мене. Бляха, чуть не впав в кущі. Не знаю, видно, не видно, якраз сонце зайшло. Ось.
Це коли є принос, бджола літає, не сидить на прильотках, не висить. Ось ця, де нема бджоли, блін. Що це, по-вашому, літає? Ось коли є принос, бджола літає. Нормально літає. Принос он до жовта летить, блін. На прильотки он до жовта. Оце є принос. Розумієте, блін? То приносу нема, там сіли, блядь, потрави, бо вона придумують собі якоїсь херні, і ото талдичать, намагаються в чомусь переконати когось. Зараз розберемо кілька штук, покажу, як нема бджоли. Ось звідси може льот буде видно. Хера не видно, сонця немає. Ось такі шлейфи зараз стоять. Ось що зараз в небі робиться. Ось бджоли працюють, коли є принос. Не на поїлки летять, а летять на поля. Розумієте? А не ото немає, то все. Зараз пройдуся ще по сім'ям, нормальним сім'ям. Ось. Сім'я мала 8 печатного. 8. 25 червня. ППУшник те саме мав. Не знаю, є тут в другому корпусі бджола, немає. Але було 8 печатного, і тоді в другому корпусі бджола була. Тут навіть мед он до якийсь є. Не знаю, чи рамку без стамески достану. Достану, ну все, розігріте. Є бджола, алло! Навіть набризк є на світляку. Але, друзі, сонях цвіте з 27 червня. З 27-го. І це не принос. А сьогодні в нас 13. Рахуйте самі, скільки днів пройшло. Це не приноси були, розумієте? Ну ось є трохи. Корпуса меда ще немає. Ну про що ми можемо говорити? Це такі приноси. Оця рамка вже важка. Є бджола чи нема? Навіть мед є якийсь. Ну, але це не принос, ще раз повторюся, соняшник, 20 днів, бляха. 20 днів вже пройшло, вони ніяк корпус не можуть принести. Ви там розказуєте про сіли, про якісь потрави, в чомусь там намагаєтесь переконати. Оця сім'я сіла, бо міняли матку. Тут, звісно, бджоли буде в другому корпусі мало, і там і в першому мало. Але в них навіть трохи меду є. Тут, звісно, мало бджоли. Це я просто пам'ятаю, бо я 2 доби тому тут матку мітив молоду. ППУшник. Літає, все нормально в нього. Є там бджола, не знаю. Я їх не дивлюся. 25-го зробив ревізію Є бджола, а мед не знаю. По медам в нього геть було печально в гнізді, я йому замахався рамки медові давати. Ну ось, світлі вони не хочуть рухати, слабі приноси. Розумієте, дуже слабі. Ось тут щось настякали і все. Ось тут бджоли багато. Бо скажуть, немає бджоли, блін. Хто ж там буде носити? Тут теж було 7 печатного 25 червня. І в другому корпусі бджоли. Якби тут не було бджоли, то тут би не було кому за ніч вибирати 3-4 кіла закристалізованого соняха, блін, з рамки минулорічного. Плашмя ставив і все. Це взагалом відводок у мене 13-й. 13 чи 12, не пам'ятаю. Але там так вийшло, що дуже потужний. Зробив і на плодну матку. Ось ця сім'я. У мене є просто вільні корпуса, де одна сім'я вже має третій корпус. Тут бджоли більш ніж достатньо. Зараз подивимося, що там на світлі рамки, наголошую. Бачите, не хотять вони їх. Щоб це на соняху. Ось, порожня рамка, бляха. Суха. Бджоли немає. Не йдуть вони на ці світлі рамки, щоб вам бджоли вже не було. Не знаю, ну. Таке відчуття, що ви в інтернетах, блін, дегенерати там сидять одні, блін. Ось повну рамку залили, але це не принос. Вона не відбудована ніфіга. Там десь 2,5 кіла. Ось ще залито. Але це не приноси, друзі. Розумієте? 20 днів. 20, ось ще залито. Є бджола чи нема, є кому носити чи нема. Тут теж 7 чи 8 печатно було. 3 липня вийшов, бо не зміг вже рамку навіть взяти. Треба було мені печатку. Та й таке. Ще одна вибірково тако показую, що тут є бджола, все. Тут рамку не буду доставати, бо вона б'є. Я відразу тільки відкриваю, вона трохи дурнувата. Але меду я ж, ну, бачите, меду немає. А бджола є чи нема? Як ви вважаєте? Там розумні, хто там бджоли нема, потрави, блядь, якісь теорії, там не знаю, що ви там собі крутите, мутите. Щось собі додумують. Якщо взятку нема, бджола не буде літати, розумієте? Куди їй літати і навіщо їй літати? Ось нема такого двіжа, льота на воді, коли є принос. Да, там просто два поля, два чи три поля в нас розквітло та є принос. Ну, 2 дні буде принос, далі що.
Я, короче, в шокі, ну реально в шокі. Ось цю сім'ю тоді показував теж, там є бджола чи нема. Там начали потрава, нема бджоли. Блін, за руки б'ють, я перчатки не вдягав, ну да ладно. Дивіться, це то, що я писав, що світлу сушку минають, це сушка з минулого року. Показую, що є бджола, блін. Є бджола? Чи нема бджоли, блін? Навіть мед є, бачите. Але це не принос, це ні про що. Ну, навіщо це дурню писати? Ну льють вони, йдуть отако по рамки. Де залили, там і є. Світлі не рухають. Ось, бачите? Залито. Є бджола, висить навіть на рамках, висить, бачите? І мед є, і бджола є. Вон до рамкою підперекрив, зібралися. Але ж, певно, помітили, що рамки не відбудовані. Ось ще одна світла. Ніфіга немає. Не хотять вони. Ось на темний хоч набризгали, блін. Коротше, я в шокі, блін. Ну, реально в шокі з того, що ви собі додумуєте щось. Чи вас хтось буде дурити, що ніфіга немає взятку, блін. Тут точно пам'ятаю. 7 печатного. 7 чи 8 печатного було. Сила сім'ї була 15 рамок. 25 червня. 25-го. Блін, клейонка рветься. 2 доби назад від цейка, почистив бруски. Так, достанемо ми рамку чи ні? Тут, як помните, пам'ятаєте, світло доставав, ось до вона наче. Вона була порожня. Вона і зараз не повна, але вже хоч має вагу. Але це не взяток, друзі, це не взяток. 3 доби прийшло, рамка така собі. Кіло, блін. Так, що тут? Ой, блін. Порахуємо разом. Там язики. Отаке 2 кіла. 2 кіла. Достаю, показую. Тільки сушку відбудували, до речі. Тільки сушка відбудована. От вона язики вали.
Тут ще навіть не відбудували. Та така теж десь 2 кіла. Матка минулорічна. Сім'я, в принципі, спокійна, ну не така, щоб геть-геть. Рамку ще не довідбудовували. Отут уже є, треба ставити ще корпус, блін. Що в них там одна не долита. Ну, 2 дні принос ось принесли. Десь 2 кіло. Як бачили, попередні листали, там не так гарно. Кляті язики мішають рамки рухати. Зараз вальну їй корпус і хай носить, бо мені треба поїхати. Але це що, ця сім'я. Там ще ззаді вже з третім стоїть. І все, друзі, і все, розумієте? Нема більше з повними корпусами. Друзі, про які приноси ми можемо говорити? Бачите, що з акацією відбувається. Про які приноси можна казати, коли акація, блін. Акація, що вважаєте, що в вересні місяці. Але тим не менш, зараз підрозберемо одну сім'ю. Тут в мене просто нікот заряджений. Чому тут стоїть третій корпус? Бо другий корпус був повний. І виходячи з того, що ми вже побачили, то я б його сьогодні не сняв. Бляха, тут вага відчувається. Але цих таких сімей раз, два та й все. Не знаю, чи є там бджола. Я його відкрию, бо буду рамки доставати. І ще там з відводка. Отакі рамки я роздаю, витаплюю. Це з відводка достав, кинув цій. Десь зараз поки поставлю. І сюди, сюди. Да, навіть є трохи бджоли пішла. Навіть ось до... А, це я в неї, ну не знаю. Коротше, це я якусь рамку кинув, думав, що принесли. Нічого вони не принесли третій. Але рамки три дістанемо, бо я його не снімлю. Перекинемо сюди. Та й все.
Друзі, звісно, якби всі такі сім'ї були, я би казав, що все добре. Але не добре, бо 20 днів фактично з моменту настання, з моменту цвітіння по соняха, бачите, залита гарна рамка. Зараз ми її сюди поставимо. Просто не снімлю, за рамоносами не хочу йти. І так як Нікот ставив, то рамку з печатним поставив вже, ось повиходило, бачите, вони там собі заливають. Ну і треба буде на одну рамку більше зробити, бо одну прививку їм залишу. <clears throat> Ну, якщо матка не викинула, звісно. Якщо матка не викинула, звісно. Ось уже печатають рамочку. Саме з гнізда нічого не доставав. Ця сім'я в поряді. Так. Ця сім'я в поряді. Язички, все як треба. Ця сім'я, друзі, радує. Але ж не всі вони такі. Це жота в мене, воно третій поставив в другому корпусі, тому виводю маток, всі, хто буде погано працювати, всюди матки підуть на заміну. Ну, це звісно, якщо з Нікота не повикидали. Тепер можна взяти стамеску знайти і повернути. Тут реально повний корпус. І це, до речі, не сама сильна сім'я була. В першому ряду сім'ї посильніші. І по розплодам були, і по всьому. А спрацювали гірше. Бляха. Ну так от три достав, то хоч підняв. Внизу щоб тут багато бджоли, ні. Так, нам цікаво, чи вийшла матка, чи я забув, бляха, відкрити. Так, ні, не забув. Точно відкривав. Чи вони не викинули личинку? Чи я... Ні, є одна баночка. Робиться. Це до слова теж, що нема бджоли.
Наверное, надо вам на той бік поставити. Бо я з цього боку. Телефон з того боку. Так буде краще. Так якось так. Дам рамку вощини. Медок. Дуже спокійна сім'я, тому і дуже медодайна, медоносна. Тому я, власне, бляха, там дивлюся, вони ще так підгризли, де плечики стоять, що мають рамки попадати. І тут жовта мітка, і дуже незручно матку знайти. Надо було місцями. Надо корпус буде підремонтувати. Рамки скоро, скоро, скоро впадуть. Вже не знаю. Вже тримається на одному пластику. Так, в общем, ну така картина. Шукаю я собі матку, роблю свої справи. Відео взагалом не про це. Про те, що сім'я нічим тако по силі архи-архи немає, а корпус меду завалило. Власне, друзі, отака картина, самі все бачили. Всім друзям мої вітання, привітання. Не забуваємо лайкати, коментувати, тільки пишіть адекватно, не пишіть оцю галімотів про потрави, там три бджоли і ще щось. Я буду банити, тому що, ну, ці неадеквати просто надоїли. Ну от просто надоїли комусь щось там доводити чи ще щось. Та й таке. Все, друзі, па-па-па-па. Хотів би сказати вдалих медозборів. Які там медозбори? Цей рік, звісно, у нас зальотний, так що так.